Всіх вітаю в себе на каналі. Всім привіт. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Тереблю, кукурузку кидаю. Ось. Ондо, хто куди називається. На, на. Хто в ліс, хто по дрова. Такий день сьогодні, сонечко навіть проступає. Ось дощ був зранку. Я, значить, маю свої справи. Зараз іду чистити у кролятників, у кролятниках. Нати. Скажу невеличкі новини. У мене забрали вчора кролика. Зараз покажу, з якого вольєра. Хто слідкує за моїми відео, хто дивиться, хто знає, які в мене кролики. Забрали з цього крайнього, тут чорний був, повідкривала, бачите, птиця бігає на виголі сьогодні. Повідкривала ось, отут у мене був кролик у цьому вольєрі, чорний такий дуже гарний, великий. Приїхали з нашого селища, забрали. О, індичка женеться воно. Ой, забули про тебе. Ой, ой. Чого ви сюди біжите? Диви, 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 як радіють. Ні, ну не треба в болото бігти. Повипускала он птицю трохи, щоб побігали, тих в город випустила, цих сюди випустила. А зараз буду розкручувати маточники і чистити кроликів, тому що вже пора, вже малюки вже трохи повиростали, їм ці маточники вже не треба, нехай в них буде. І буду відселяти кроличку ось із цього крайнього вольєра. Отуто кроленяток провакцинувала. Воно, бачите, кроличку вже можна звільнити від її обов'язків, нехай кроляток залишу тут, а кроличку переселю у цей. Отут у мене є чиста клітка, тут у мене кролик жив. Ондо, бачите, тут оброблені ці мисочки є, все є. Зараз буду переносити сюди кролицю, нехай вона собі тут живе вже, бо вони її вже засосяли. Де метеличка моя, ти зайка? Ну да, вона схудла трохи, але не сильно. Я б не сказала, що вона сильно схудла, да, моя зайка? Давай, давай, пішли. Тихо, тихо, тихо. Опа. О, все. Перенесла. Да, все, вже будеш тут, будеш тут, моє хороше. Все, біжи собі, будеш тут жити, водичку поставлю їй. Ось, а цих зараз буду бандюків малих вичищати. Тікай. Що ви тут Какуляли. Ось, у всіх тут 7, здається, кроленяток, вони провакциновані. Ну, небагато вони ще й намусорили, але потрібно вже в них чистити. Так? Ось до кролелятка тут є. Воно, ой, сидить наверху. Ось, ну і в цих маленьких. Ну, в маленьких я ще поки що цей не буду. Я тільки відкручу маточник зараз. Якщо знайду, як я його прикручувала. Десь, з якого це боку, це там, напевно, я прикручувала той маточник. Зараз тут треба в них це все також забирати. Водичку поки що води нема, світло пропало. Запас якийсь був, то поналивали, але все одно. Ось, бачите, малюки які. Ну, підкручу, щоб їм наче більше місця тут було. Ось, ну, почищу, там вони он дозверху, та навіть і відчистити неможливо, хіба що сокирою вирубувати. Але тут внизу, бачите, треба все повичищати, щоб воно було якось на щось похоже. Да, мої хльосі такі. Отакі мої метелики. Зараз буду прибирати, доглядати. Кроликів усіх почищу, вже одну кролицю переселила. Зараз водичку дам, налию, щоб було. Ось, ті там грибуться. Тут зараз. О, скачки он сваряться через сітку. Ой-ой-ой-ой-ой. На, кроль. Все, в тебе все тут є, і гранула є, і все є, все. Будеш тут вже жити, і тільки ще сіно треба покласти їй. Молоді курочки вже поприбігали. Ну, повипускала трохи, бо хочуть бігати, я не цей. Вони сидять, вчора ми всіх почистили, всіх поприбирали. У бентамок, ну, всіх повністю, всі вольєри, сарай, все-все. Стараємося чистити раз в тиждень. Ось, ну, по-різному буває, але стараємося. Кроликів чищу раз, два рази в тиждень, дивлячись по ступеню забруднення. Ось. А сьогодні якраз прийшов той день, щоб саме <laughs> цим і зайнятися. Так що зараз вдягаю рукавиці, беру вила, де там мої вила. Є тут вила. Є он до вила. Зараз буду вичищати, спрацювати. А вам, друзі, дякую за перегляд. Таке сьогодні невеличке відео. Зараз поставлю на паузу, вже як почищу, покажу вам. Тут селезні в мене бігають, щось пригають. Не знають, що з ними робиться. Да, мої хороші?
Вчора пацюк, до речі, мертвий лежав. Значить, я понасипала для пацюків смаколиків в формі муміфікатора. І один отут лежав здоровенний пацюк. Вже є результат. Ось. Тому, якби, ну, я дуже задоволена, що результат є. Ось, і ще потрібно буде зробити так, щоб взагалі ні одного пацюка не було на господарстві. Тому що, бачите, перед зимою з'явилися і почали вже мені шкоду робити. Ось, якось так. Значить, ставлю на паузу, чищу вольєрчики, потім показую вам кроликів. Так, закінчила прибирання, вже аж звечоріло. Ну, трохи задовго, нічого. Оно, такі яйки. І прибрано чистенько, сухенько. Отак. Хто де називається? Вон так. Всіх уже кроличку ж забрала, прибрала, почистила. Ці також сухенькому, чистенькому. Ось кролиця тут, їхня мамка. Ось до вона плигає тут. Сінце є, гранулка є. Водичку наберу. Обпалювала. А, це, до речі, треба забрати туди. Зараз хочу ще швиденько намішати. Ще світла нема? Нема. Намішаю зараз їм їсти. І кроликам також. І не кроликам. Так, ну що, будете їсти, да? Ой, запилило трохи. Ну нічого. Ходіть. Тю-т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 ю. Оно молодий півень купчастий працює. Прийшов в цей двір сам собі хазяїн. Той виводок залишив свій. І вже тут він хазяйнує. Нате, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, йдіть. Зараз треба цыплят по всіх вольєрах позакидати. Сьогодні бігали, випустила трохи. Ой, боже, я вибачаюсь. На цей, на вигул. То вони трохи побігали, але залишати так в хоздворі не хочу. Вже якби підмерзло, то вже б воно якось на щось було схоже, вже не було б того болота. Або якби дощі не йшли, то можна було б залишати їх уже спокійно в себе тут у хоздворі. Ну, але так як ідуть дощі, воно грязно, мокро.
І не виходить у нас з цим ділом. Це я зараз зразу качкам дам, розсиплю. Ой, зачіпляюся вічно тою камерою. Ідіть. Та-та-та-та-та, ідіть. Давай, давай. Ой, ой. Ой, качки мої. Качки мої. Давайте, давайте. Їжте, їжте. І вам даю, і вам. Даю, всім даю. Всім даю їсти. Все нормально. Отак. Молодці. Ще, до речі, двом кролицям треба поїлку зараз палить і замінить, бо вони постійно перевертають мені воду. Це ще не зробила. Та давай, що це таке? О. Коротше, буду далі працювати. А вам дякую всім за перегляд. Сьогодні відео про кроликів, але трохи ще й показала цих курей. Так що, як завжди, все підряд називається. Так що, слава Україні! Всім пока!